Я багато проповідую на соціальних платформах е, і в реальному житті, на соціальних е, платформах. Е, Проводжу ефіри в Тіктокі, знаєте, і часто я стикаюся з таким моментом, що людина е, хулить Бога, звинувачує Бога в усіх проблемах, у війні, там, е, в тому, що вона там нещасна. Нещодавно мав спілкування з одною дівчиною, яка, е, в якої там дуже тяжка е, ситуація, і е, хлопець загинув, е, матір загинула під е, ворожими обстрілами, вона сама переселенка і так далі. І таких історій дуже і дуже багато. І вона мені е, почала розповідати, куди дивиться твій Бог, чому я там живу в таких неприємностях, чому не вистачає коштів і так далі. Але знаєте, <clears throat> е, все дуже просто. Е, Господь сказав нам: обирай благословіння чи прокляття. Е, Людина стоїть перед вибором е, обирати, слідувати за Богом, отримати від Бога благодать, стати первородною дитиною Божою чи слідувати за дияволом. Чудовий приклад це коли з Біблії, коли Ісав е, проміняв своє первородство за е, чечевічну похльобку, тобто за їжу, за якісь матеріальні речі. І знаєте, сьогодні дуже багато людей говорять, навіщо мені потрібна церква, навіщо мені потрібен Бог, навіщо мені проповіді слухати, навіщо мені проповідувати, навіщо мені каятись і так далі. Ви таким е, вчинком, так само як Ісав, відмовляєтесь від е, свого первородства, відмовляєтесь від благословіння, тому що тоді, коли Ісав е, проміняв своє первородство на цей, на просто на плоть свою, на плотську забаву, на втіху своєї плоті, яка тлінна, він прийшов до батька і почав просити сльозами, просити благословіння, і батько йому не зміг його благословити. І так само дуже багато людей, вони не хочуть іти до Бога, не хочуть вивчати Слово, не хочуть каятись, не хочуть з'єднуватися з церквою. І хочуть, щоб Бог як чарівник прийшов і повирішував їхні проблеми. Бог вилічи, злічи, зціли, нагодуй, дай мені хорошу роботу, дай мені машину, дай будинок, дай усе, а я буду жити, припіваючи в гріхах. Так не буває. Або ви вибираєте благословіння, Бог дає вам благодать, милість, любов, і ви слідуєте за Господом відповідно. Або якщо ви вибираєте гріх, так як вибрав Ісав, то е, наслідки очевидні. Тому благословляю кожного з вас, щоб була мудрість, була сила, була воля зробити правильний вибір в своєму житті, тому що це найголовніше – зробити свій правильний вибір, тому що життя воно дуже коротке, життя воно одне, і воно нам дане для того, щоб визначитися своєю позицією в вічності. Любіть Бога та ближнього та будьте благословенні.